І вони більше нас сприймають вже як своїх рідних, тому що ми з ними тут кожен день, а рідня приходить, по, коли їм там вийде. Буває раз в тиждень, буває два рази в тиждень.
М.
О.
А е, родичі в будь-який день, в будь-який момент можуть приїхати провідати?
Да, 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 да.
Да?
Немає часів, вони в будь-який момент дзвіночок дають, відкривають, і вони в будь-який момент заходять.
Зрозумів. А ще є якісь е, нянечки, які так же довго працюють, як ви?
Е, є, є.
Ви не.
Є на третьому етажі няня теж. Я з нею раніше працювала в другому пе- цьому е, пансіонаті. Ми з нею вже, мабуть, років п'ять, бо ми там два роки працювали, і вже вона тут три роки, а я два роки.
Ну, якщо так довго, мені здається, людина працює, то це говорить про гарне відношення взагалом і е, умови праці, да?
Ну да, да. Якби було погано, то ми тут не були би. Ми, ми там, де ро- два роки працювали, нам було набагато там гірше, як тут. Ми вже хотіли давно піти, але не було такої можливості.
Ну, ну, давайте про інших не казати там, так.
Хорошо.
Дякую вам за те, що ви робите таку важливу справу.
<laughs>
Дякую, що ваші постояльці задоволені. Ви велика молодець, від вас чувствується така е, гарна енергетика і доброта. Дякую вам велике.
Дякую, гарного тихого дня, до побачення.
Вам також дякую.